Сьогодні маємо дуже цікаву практику. Я рада вітати вас у шостому дні, вже передостанній день нашого ретриту. І нагадую, що якщо вам хочеться заглибитись у спокій, досліджувати спокій, тілесність на постійній основі, я запрошую вас в свій поглиблений курс «Лабораторія спокою». Він почнеться вже 7 листопада, і ви можете забронювати своє місце за посиланням в описі. А ми починаємо. Сьогодні в нас вільний рух, така можливість піти за своїм тілесним імпульсом і подосліджувати спонтанність і гру в русі. Як часто ми дозволяємо собі просто рухатись, просто бути. От сьогодні давайте дозволимо собі оцю маленьку пригоду у вигляді вільного руху. Починаємо з того, що сідаємо зручно, будемо звертати увагу всередину, в стан, який є на зараз. Яким би він не був, спробуйте його прийняти, побачити, подихати разом із ним. Як цей стан проявляється тілесно, які думки виникають. А тепер зверніть увагу на те, як рухається живіт, коли ви робите вдих та видих. Просто спостерігайте. Зверніть увагу на те, як все тіло дихає. Можливо, відчуйте імпульс прямо зараз. Чи хочеться вам якось порухатись? Зробіть це. Дозвольте собі піти в рух. Протягом практики я пропоную вам так заплющити очі, щоб краще бути в контакті з собою. І рухаємося по колу, якщо вам так зараз хочеться, від грудного відділу. Оберіть свою амплітуду, свій темп. Допомагайте собі через дихання.
Можливо, вам захочеться так підключити і голову, і рухатись також, малюючи підборіддям коло. Якщо хочеться, рухаємося в протилежний бік. Дихайте. Ви є тут і зараз, у відчуттях свого тіла. Спробуйте порухатись зараз від живота. Добре. І знову перемикаємо увагу в грудний відділ, починаємо рухатись хвилею вперед і назад. Активуйте свій хребет. Можна уявити, що це така змія, яка робить хвилі. Але якщо вас лякають змії, не уявляємо. Чудово. І зараз ниряємо вниз, опускаємо підборіддя вниз та протягуємо голову вперед і вгору. Зробіть комфортну для вас хвилю від шиї до куприка. І зараз робимо в протилежний бік. Підборіддям тягнемося вперед і до себе. Рухайтесь так, як вам зараз хочеться, в такому темпі, як хочеться.
Чудово, зупиняємось. Відчуйте, як ваше тіло зараз. І з вдихом витягуємося за руками вгору. На видисі права рука в сторону і вниз. Проходимось лівою рукою вперед, малюючи півколо. І піднімаємо праву руку вверх, переходимо на інший бік. Якщо хочеться, розкрийте праву руку назад. І так само в інший бік. Продовжуйте рухатись в своєму темпі. Будьте разом з відчуттями в своєму тілі. Чудово, зупиняємось. І зараз пропоную вам піти за імпульсом в тілі, порухатись дійсно так, як вам хочеться, в тому діапазоні, як вам хочеться. Дозвольте собі спонтанність. Добре. І повільно переходимо в позицію на коліна. Починаємо хвилею рухатись в динаміці. Вдих таз злегка вниз, видих, округлюємо спину і назад. Вдих, видих, оберіть доступний для себе комфортний діапазон. Хребет робить хвилю. Спробуйте перестати думати про рух і бути цим рухом, відчувати. Ніби танець.
А зараз опустіть таз вниз, в позицію дитини, потягніться за руками вперед і похитайтесь вліво-вправо, розтягуючи спину. З округленою спиною знову підійміться вгору, вийдіть в позицію кобри і назад в дитину. Продовжуйте рухатись в своєму темпі. Я задаю певну динаміку, але це те, що я відчувала тоді, так, коли записувала цю практику для вас. Ви відчуйте, як зараз вам хочеться. Добре. Позиція на колінах, відштовхуємося в собаку головою вниз і переминаємося зі стопи на стопу. Ви можете затримуватись на якійсь стопі, максимально витягуючи ногу, спину, руки. На видисі переходимо в планку, призгинаючи коліна, відштовхуємося в собаку головою вниз і так рухаємося в своєму темпі, створюючи нову хвилю. Хвиля все збільшується і збільшується. І зараз опускаємо коліна вниз, рухаємось від долонь, даючи імпульс від долонь по колу. Рухаємося в інший бік. І зараз пропоную вам повністю відпустити весь контроль і рухатись так, як вам хочеться, під музику. Відчувайте, що хочеться вашому тілу зараз. Насправді, можливо, йому хочеться більше паузи, більше побути в статиці. Побудьте, відчуйте. Може, навпаки, хочеться динаміки. Дослідіть це.
Відчуйте, яка частина тіла дає рух, яка частина тіла хоче рухатись, хоче звучати. Якщо це вам комфортно, можете навіть прозвучати голосом або диханням. Відпустити контроль, відчути безпеку і довіру до себе, до свого тіла. І будемо повільно завершувати. Можете в своєму темпі завершити, сісти зручно, відчути все своє тіло, яке воно зараз. Зробіть жест, який символізує для вас підтримку і безпеку. Відслідкуйте свій стан. Подякуйте собі за цю практику. А я дякую вам і запрошую вас до виконання домашнього завдання. Воно сьогодні буде дуже цікавим. Я пропоную вам обрати свою улюблену музику і потанцювати під нею буквально 3-5 хвилин, відчуваючи ритм, стан, емоцію цієї пісні, відчуваючи себе. Танцюйте так, ніби вас ніхто не бачить. І обов'язково діліться своїми враженнями, своїми спостереженнями в коментарях. Я дякую вам. Зустрінемось завтра на останньому дні ретриту.